Добрий день, я Терещук Анна, здобувачка освіти 9 А класу Нетішинського академічного ліцею. Шановні члени журі Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань», дозвольте мені представити мій проект на тему «Симетрія у подільській вишивці». Мета моєї роботи – дослідити історичні аспекти формування поняття симетрії, продемонструвати основні види симетрії, встановити види симетрії, які є в орнаментах подільської вишивки. Завдання моєї роботи – дослідити історичні аспекти поняття симетрії, встановити основні види симетрії, з'ясувати, в основу яких елементів вишитих та орнаментів покладено поняття симетрії, дослідити застосування симетрії у вирішенні композиції вишитого виробу. У роботі було використано такі методи дослідження, як дослідження ролі поняття симетрії у математиці та подільській вишивці, дослідження симетрії елементів орнаментів вишивки та композиційних рішень вишиваних виробів, дослідження симетрії у готових вишитих виробів. Об'єктом дослідження є симетрія та вишиті вироби. Предметом дослідження є принципи симетрії, що використовуються в композиції орнаментів та загальній побудові подільських вишитих виробів. Поняття симетрія пов'язане з усією багатовіковою історією людської творчості. Численні народи з давніх часів володіли уявленням про симетрію в широкому сенсі як еквівалент урівноваженості та гармонії. Симетрія – слово грецького походження. Воно, як і слово «гармонія», означає відповідність, наявність певного порядку, закономірність в розташуванні частин. У математиці розглядаються різні види симетрії, як осьова симетрія – це симетрія відносно прямої, центральна симетрія – це симетрія відносно точки, дзеркальна симетрія – це симетрія відносно площини. У невичерпній скарбниці духовної культури нашого народу є особлива, винятково важлива її частина – вишивка. Подільська вишивка – одна з найбільш складних і красивих в Україні. У вишивці Східного Поділля переважають геометричні мотиви складних сполучень. Геометрія – один із найпоширеніших типів орнаментів у подільській вишивці. Її симетрія базується на зв'язку людини з космосом, природою і внутрішньою гармонією.
Майже всі орнаменти будуються виключно за законами симетрії. В орнаментах застосовуються різні види симетрії, такі як дзеркальна. Вона притаманна тілу людини і більшості тварин, багатьом предметам і застосовується в подільській вишивці. Це дві стрічкові та п'ять центричних. Вісь симетрії – це точка, навколо якої фігура повертається на певний кут. У вишивці спостерігається циклічний обертовий орнамент. Це від кількості циркулів суміщення фігури самої собі під час певного оберту залежить різновид циклічно-обертової симетрії. Перенесення – це коли симетричні елементи можуть накладатися, якщо їх переміщувати вздовж прямолінійної осі. У подільській вишивці маємо 7 стрічкових, 17 сітчастих і чимало симетричних орнаментів. Сьогодні ще досі зберігається звичай вишивати симетрично відносно лінії осі, але іноді можна зустріти дизайнерські вишиті предмети одягу, зазвичай це сукні, які відрізняються асиметрією. Це зумовлено тим, що асиметрія створює враження невимушеності, динаміки. Висновки. У подільській вишивці принципи симетрії відіграють важливу роль у створенні гармонійних, урівноважених та символічно насичених композицій. Майстрині традиційно використовують різні види симетрії, як в окремих орнаментах, мотивах, так і в загальній побутовій вишитих виробів. Симетричні композиції не лише є естетично привабливими, але й несуть глибокий символічний зміст, відображаючи уявлення народу про гармонію світу, рівновагу та єдність. Подальше дослідження особливостей застосування симетрії у подільській вишивці можуть сприяти глибокому розумінню цього унікального мистецтва. Усім дякую за увагу!